Ой, за гори і за долини, ми щедрівниці із України, ми щедрівниці із України, прийшли, прибули защедрувати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за її волю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за її долю.
З вечерею вас смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився, за весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб з гості з'їхались бажані, Христос хрещається в Йордані.
Христос ся хрещає в водах Йордану, вічну славу й хвалу віддаймо йому. Слава Богу, дякуємо, що ми нині щедруємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Христос хрещається!